Забою... В... вторгнувся в свою сусідню країну. Росія безсоромно порушила основи харті ООН. не більш важливо ніж чистка, ясна заборона гензавойована сусідньої країни. І знову ж таки тільки сьогодні президент Путін. Знову ж робив uh, загрози до Європи ядерною зброєю і на і я хочу нагадати про відповідальність uh, режиму не ядерної зброї. І тепер Росія uh, набирає ще більшу кількість солдатів. і Росія намагається зорганізувати uh, фейковий референдум. І це є uh, безпосереднім порушенням Хартії ООН. весь світ мусить побачити ці uh, ці злочини і Росія. Він, начебто, казав, що була під загрозою, але ніхто б не загрожував Росії, і ніхто крім Росії не не шукав цього конфлікту. І навіть по суті ми попереджали, що цей конфлікт буде. Ми намагалися уникнути. Він е, висловився так, щоб не було ніяких сумнівів. Він сам заявив що Україна була створена Росією, і, не, і ніколи е, цитую не мала реального держави. десятки. Е, Лікарень, шкіл, залізничних ста залізничних станцій, центри культури, історії. і ми бачили ще страшніші а, злочини, корі масові а, захоронення сайнзто тіла, на яких були а, сліди тортур. Ця війна, це, війня, це е, мають на меті знищити українську державу, і яка і українці, щоб не мають права жити як народ. Де б не були, де б не жили? Щоб ви не вірили, це мусить ва вашу кров е, застуденіти. Ми тут зібралися із ми засудили війну проти Сіки Сполучені Штати надали е, безпрецедентну допомогу е, безпекову і економічну допомогу для України понад 25 мільярдів доларів на сьогодні. наші е, союзники, партнери в світі також допомагають і сьогодні. Понад 40 країн, які тут присутні, вони внесли мільярди доларів. <св <'язання> Своїх грошей <плес> на допомогу України сполучені штати також співпрацює близько зі своїми партнерами і союзниками для того, щоб щоб Росія не могла нападати на територію НАТО країн НАТО. Тому що якщо країни можуть бути а, а, виконувати свої імперські амбіції, то це є загрозою для всього. Для всього за останній рік весь світ мав випробовування. і ми не сумніму ми сумнісуваємось ми вибрали свободу суверенітет Ми обрали принципи, на яких кожна країна, країна, яка підписалася під Хартію. ООН, є членом Як і ми сполучені штати хочуть Цю війну закінчити на справедливих умовах, на тих умовах, які за які ми всі підписалися, але ви не можете пр... захопити е, територію іншої країни силою єдина країна, яка стоїть на цьому на, на цьому шляху, це Росія. Отже, ми кожен з нас присутні тут ми, ми зобов'ямося як члени організації Об'єднаних Націй. чітко, ясно і, і безсумнівно. Україна має ті ж самі права яка має кожна суверенна країна. Ми будемо підтримувати солідарність України. Ми будемо ставати разом з Україною проти агр... агресії Росії. Крапка Немає ніякої таємниці в змаганні між демократією і автократією. Сполучені Штати вижен Форвани, сполучені штати борються за демократію і бачення світі. <заснави> захищати наших друзів в світі, які на щаху демократії. Це є важливий інструмент, який застосовується для вирішення проблем, які стоять перед нашим світом сьогодні, громадяни і також для росіян, також і під час сьогоднішньої нашої зустрічі основа хартії. ООН авиште вона з під атакою, під нападом тих, хто хто, хто перекручують їх для своїх політичних інтересів. хартія ООН не, не тільки була підписана демократичними країнами, вона проводилася переговори між громадянами десятків країн з надзвичайно різними е, історіями і і всі ми були погодилися працювати на на користь міру в 45-му році. була я цитую є підтвердженням, та що люди, хоч попри різні розбіжності, поглядах, і не можуть знайти спільні фор основу. І ця спільна основа є настільки підставовою 193 країни члени ООН, приймають ці принципи і ми е, знаходимося на цих принципах на хартії оон де кожна відповідальна країна підтверджує я відкидаю ворнаблачевідкидаю можливість військового розширення країн проти глобальної політики страху і приниження примушення Бо права маленьких країн вони є рівними, такими ж як і великі країни. повага до національних законів, обмеження зброї незалежно від того на чому можемо не погодитися. Ми мусимо мати якийсь спільний ґрунт, спільне розуміння щоб всі країни в в світі і сполучені штати хочу з вами співпрацювати. Я також вважаю, що час прийшов, щоб бути більш щоб всіх залучити, щоб ми могли краще відповідати на ті виклики, що стоять перед світом. Члени Ради безпеки, включені сполучено штатів, мусять підтримувати а, і забезпечувати Хартію положення Хартії і утримуватися від таких ситуацій, які порушуються це також є причина, чому сполучені штати підтримують як постійних і непостійних членів ради безпеки включно е, для тих країн, які ми підтримували, постійні е, місця для країн Африки, Латинської Америки та регіону. Сполучені Штати е, присвячені цьому і будуть робити це в кожному регіоні. Ми шукаємо нові конструктивні шляхи для того, щоб е, <плеснані> від індійського регіону захист міграції, в Америці і також до приєднання до дев'яти арабських лідерів по праці в напрямку миру. І в грудні цього року ми будемо цю адресу'я виклики які стоять перед світом а вирішення проблем клімату, які попередній промовець а, звертався до сі Давайте. Ми саме це зробили нашими пріоритетами, і а, ми саме дотримуємося наших а, рішень. І коли я прийшов до влади, а, ми зразу ж зібралися на саме клімату. Зустрілися із тоді країнами для того, щоб подивитися, що наші ВВП були саме на шляху для того, щоб знижити температуру на землі і зробити від імені і віддати найбільші свої сили підпаску до того, щоб було покращити клімат на землі. А дев'ять мільярдів доларів було визначено для того, щоб допомогти цій ситуації. Ми пішли шляху розвитку вітряної та сонячної енергії а, для того, щоб покращити ефективність енергетичних а, засобів. Наш а, а, департамент питань енергетики зробили все, щоб ми а, зменшили наші викиди на а, один мільйон тон. А, а, Вокідіве повітря і для того, щоб це зробили не тільки США, але й по всьому світу. Це є зміна у глобальному плані, і в нас немає багато часу для цього. Ми вже всі живемо у період кризи клімату, і після цього року ніхто вже не повинен стати це під сумнів. Ми, ми знаємо, що частина Пакистану залишається під водою, їм потрібна допомога а в Африці. Надзвичайні заступки люди стоять перед великими страшними проблемами, не знаючи, чи їхні діти виживуть. Це людська ціна зміни клімату, і вона погіршується, а не покращується і, так, як і минулого року ми повинні продовжувати в цьому році. Наша працювати ми вже 11 мільярдів доларів визначили для того, щоб фінансувати міжнародні зусилля по покращенню клімату для того, щоб допомогти іншим країнам також досягнути їхніх цілей по покращенні клімату на землі. І о, о, основа цього ключовий момент у цьому який допоможе півмільярда людей на цій землі. Звучаєтеся до змін, які відбуваються в кліматі, побудувати їхню стійкість, і це надзвичайні проблеми, надзвичайні потреби. Тоді давайте це нехай буде це проблемою і моментом, коли ми вирішимо повернути назад ці зміни в кліматі для того, щоб побудувати світ, який буде стійким з чистими економіками. Енергетичними економіками 620 мільйонів вакцин від ковіду уже доступні світові для того, щоб допомогти країнам, які вони потрібні. Вони надаються країнам без ніяких зобов'язанька працює для, для, для того, щоб допомогти ввести за собою і створення нового фонду для того, щоб будувати боротьби. Тися з пандемією з новою пандемією, допомогти світовому ринку світовому банку в тому, щоб боротися з цими проблемами з цими викликами в світі. Пане і панове, сьогодні я також виділу для того, щоб провести глобальний фонд боротьби із малярією та снідом, і я планую внести до 6 мільярдів доларів на ці зусилля. Тому я бачу, що на цій конференції ми просимо, щоб інші люди також такі ж самі кроки робили, як і ми. І uh, ми також дивимося на безпеку довольчу світі. Uh, uh, ми знаємо, що 190 мільйонів людей на землі uh, зараз великі проблеми голоду uh, відчут переживають і гострі uh, проблеми голоду. І ми також uh, uh, більше мільярдів доларів uh, вклали для того, щоб забезпечити uh, харчову безпеку uh, Лю Росія продовжує надавати свої різні прихливі заявки і про те, що те, що відбувається в Україні, а це світ робить через різні санкції на Росію. Але я хочу зробити тут чітким, що наші санкції дозволяють Росії експортувати і до Доміндобрива і їжу за кордон, тобто, все твердо для того, щоб не вплинути на проблему голоду на землі. І Я хочу це зробити тут чітким це зауваження через цю вимушену установу для того, щоб люди зрозуміли, що Україна готова експортувати продукцію Росія, бракує ці зусилля. І uh, ми бачимо, що їм потрібно годувати світ, і саме тому. США залишається великим експортером харчових продуктів. 40% нашого експорту ми допомагаємо особливо, щоб нагодувати дітей в світі через зусилля. Юнісеку ми також просимо зводити спеціальну карту дій для того, щоб можна було зменшити проблеми, зв'язані з голодом, і для того, щоб допомогти в цих проблемах в. Черні чисть сімсимірка великих країн а, також оголосила, включаючи із юседі і майбутні ініціативи, що а, сполучені штати намагаються зробити все для того, щоб а, мати а, справу з наслідками засобів, допомогти дати насіння фермерам і а, Зробиться для того, щоб фермери могли кожна більш вирощувати, витрачаючи можна менше зусиль, не даючи передавати зерно в той час, коли так багато людей потерпають від голоду. Це не надзвичайний злочин, який Росія встановлює, і якщо ми не можемо своїх дітей нагодувати, то більше нічого не можемо зробити. Якщо батьки не можуть нагодувати своїх дітей, ми дивимося на своє майбутнє. На те, щоб наші партнери допомогли нам мати справу з цими викликами, У 21 першому столітті нас чекають технологічне технологічна рада, нові технологічні рішення, ключові рішення технологічні, які би і на користь усім наші партнери через ООН могли зміцнити наші зусилля та відповідальність, щоб наші щоб ці штати. Ці країни були відповідальними у використанні космосу у своїх і в рамках чи задля миру ці країни, як і Африки, Тихоокеан, Тихоокеан, регіону, але і інші країни, країн всі країни, всі країни повинні мати доступ до економічного розвитку і ділитися тими ресурсами, які є. Тому Америка є. Чемпіоном відстоює інтереси в тому, щоб був спеціальний глобальний податок для того, щоб ті нації, які були більше ем, е, розвинуті, свою частку платили всюди, всюди, де це потрібно. <рес> щоб це мало, допомогло і <рес> тихоокеанським економікам, особливо на тихоокеанських а, островах, для того щоб допомогти кимочному тихоокеанському регіону, щоб допомогти подавати стільки там. ми також будуємо спеціальні ланцюги поставок, які були стійкими, і а, заохочували а, щоб будь-яка країна. Не використовувала ні зброю, ні енергію, як для того, щоб це було тихо типу зброї, і щоб це було, Ми знаємо, що країни не пари не париської угоди, щоб вони допомагали країнам, які на низькому рівні, щоб вони могли вижити у цю економічну кризу світу. Миле знаємо також, що. Ми стараємося допомогти а, різним потребам та викликам а, економічної структури світу. А, захищ... Давайте будемо захищати наших працівників. А, будемо захищати ті громади, яких вони обслуговують Ми штати так разом із своїми партнерами великої сміттєвлимобола. Планує колективно зібратися до того, щоб 600 мільярдів доларів зібрати у формі інвестицій в цьому партнерстві до 2027 року. І цей проект продовжується і далі, особливо те, що відбувається в Сенегалі. Форстовіскан в світі. Я ядерний електростанція в Румунії це інвестиції не тільки для тих країн, а для всіх. Сполучені Штати будуть спрацювати з усіма країнами, включно з нашими кліматична дипломатія не є не Ми і якщо просто відійти від цього, це буде шкода для всього світу. Дозвольте мені сказати про декілька слів про змагання між США і Китайською Народною Республікою. Сполучених Штатів є раціональним лідером. Ми шукаємо конфлікту, ми не шукаємо холодної війни. Не хочемо, щоб країни вибирали між Сполученими штатами, нашим партнерами. Однак наше бачення. Вільного безпечного світу і те, що ми маємо е людям із світу, е світу всьому всім країнам запропонувати, е щоб вони не були е залежними. Щоб всі країни стали незалежними і самодостатніми. Партнерства мають uh, взаємні обов'язки, і, і, за, і за того, що всі ми маємо успіх. Тоді успіх у всіх буде підвищуватися, коли індивідуальні uh, особи мають можливість жити з гідністю, і розвивати свої таланти. Кожному буде користь від цього критичним для цього є ціль, мета цієї організації uh, Об'єднаних Націй в усьому світі. Сполучені штати не будуть відступати від свого напрямку. який не зупинить нас ні тероризм. Будемо лідерами в нашому дипломатичному шляху, які допомагатимуть вирішувати всі конфлікти мирним шляхом, конфлікт навколо тайванської протоки, і кілька декад ми. Ми намагалися і досягали уникнення конфлікту, тому що ми підтримуємо ідею єдиної єдиного Китаю і двох різних систем. Також ситуація в Ефіопії, Венесуелі Кілька років. Вже понад 6 мільйонів виїхали з цієї країни із економічних проблем. Ми ми встановлюємо діалог для того, щоб провести там справедливі вибори. Також Політична ситуація в Гаїті, яка коштує величезну ціну для людей, і ми закликаємо всіх країн світу нам багато праці. Ми продовжуємо і надалі е, підтримувати е, можливість мирного урегулювання ситуації в Ємені. І люди, які страждали від війни вже роками, шукаємо можливості е, і між між Ізраїлем і демократичним Палестиною ми повністю присвячені цьому. Ми хочемо довести питання двох країн цих двох країн для майбутнього і дати палестинцям державу, яку на яку вони мають право обидві сторони. Мали повну повагу до е, е, прав громадян, що обидві країни мали е, свободу і гідність, і дозвольте так також закликати кожну країну е, закликати до режиму нерозповсюдження ядерної зброї шляхом дипломатичних е, е, шляхом, незалежно від того, що стається в світі. Сполучені штати будуть надалі підтримувати а, можливості контролювання. Ядерна війна не може бути виграною, бу... і ніколи не мусить бути а, проводитися. п'ять членів ради а, безпеки підтримували, а, підтвердили це в січні, але зараз ми бачимо а, досить а, Ембреспеве досить е, тенденцію. Росії Росія. Знову ж таки, як сьогодні як я вже казав, вони робили безвідповідальні ядерні погрози. Е, Китай проводить. Безпрецедентні, незважаючи на найкращі способи вирішення цього питання. КНДР і надалі порушує відверто порушення нерозповсюдження. То, то час як сполучені штати готові розробити загальний план сполучені штати ясно висловлюються, Ми ми не дозволимо. Щоб Іран отримав ядерну зброю, Я і надалі вірю, вважаю, що дипломатія – це найкращий спосіб для того, щоб досягнути цю. І е, режим не розповсюдження ядерної зброю це один з найкращих інститутів. Ми не можемо дозволити світові е, відвернутися від цього і потрапити в цю проблему. І найкраще є досягнення. Всесвітня декларація прав людини, універсальна декларація прав людини, і ми досить в 48-му році досить чітко сказали, що права людини є основою для, для всього, що ми хочемо до Але сьогодні в 2022 році, фундаментальні свободи, а вони є під ризиком багатьох куточків світу Від... від останні повідомлення, які проти продемократичних активістів мелітичного військового режиму в Бірмі, Бум'янмі, також Талібан в Афганістані. І сьогодні Ми чуємо Ми стоїмо разом з... Хоробриними чоловіками і жінками в Ірані, які протестують проти режиму, те, що я знаю, майбутнє буде переможено тими країнами, які, які використовують повний потенціал свого, свого населення. Коли жінки і дівчата можуть викори... мати право найкраще на покористови свої користуватися своїми правами людині і меншини релігійні етнічні не будуть піддаватися переслідуваннюда різні сексуальні меншини і що громадяни можуть можуть критикувати і ставити під сумнів керівництво без того щоб боятися про якісь наслідки Сполучені Штати і підтримують ті цінності, які закладено в хартію ООН. і дозвольте мені не на цьому. Ця установа ООН, під яка яка стоїть на під, на основі хартії ООН і універсальної за. І це є а, акт а, надії, ось таке бачення, яке дуже елегантне. І Те, що на початку здавалося, неможливо, неможливо а, досягти, коли ще світ а, був димився після другої світової війни, і, і були а, страждання і печаль по тих мільйонах, які загинули. Неві люди дізналися про жахи голокосту, де тільки найгірша частина людства була проявлена, і вони все, все рівно вірили в найкраще людство. їм вдалося щось збудувати і спільність міжнародним, між кожного члену цієї людської спільноти, мої колеги голови держав, керівники. Ми маємо величезні можливості. Ми мусимо ще більше присвячені цьому. Давайте радом поруч разом всі станемо щоб досягти Цілі, щоб весь світ був разом об'єднаний, і щоб ми далі наполягали на виконанні основ хартії. ООН, і для того, щоб ми могли створити більш вільний і справедливий світ для всіх наших дітей. Ми не є пасивними свідками історії. Ми є авторами історії. Ми можемо це зробити. Ми повинні це зробити для себе, і для нашого майбутнього. Деньки віта для людства. Дякую, що ви дякую, що ви мене висохли. Нехай Господь благословить вас всіх. Дякую. Щойно Асамблея, закінчився виступ американського президента Джо Байдена на генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй.